Зараз я прошу до слова пані Світлану Заліщук, народного депутата України. Прошу, пані Світлана.
Доброго дня, шановні колеги, шановні журналісти. Насамперед, я хочу сказати, про що ми тут говоримо. Це не одна з чергових реформ, яких парламент ухвалює десятками кожний день. Ми говоримо тут про створення того органу, який визначить місце України в багатьох рейтингах, в тому числі рейтингу Transparency International про корупцію, в тому числі про Doing Business, в тому числі про рейтинг України щодо на карті демократії, демократичних країн. Насправді, коли ви чуєте про створення антикорупційного суду, коли ви берете участь у дискусіях про формати і порівняння кількох законопроектів, я хочу, щоб ви усвідомлювали, йдеться не про дискусію про окремі деталі тієї чи іншої системи. Йдеться про вибір впливу на покарання. По суті, те, що ми створюємо, ми намагаємося розбити монополію на справедливість в цій країні. З моєї точки зору, антикорупційний суд буде останньою і найважливішою ланки в усій тій антикорупційній інфраструктурі, яку Україна спромоглася побудувати після Євромайдану. Я так само хочу сказати, що в найближчі місяці, рік, не знаю, коли ми дійдемо до точки ухвалення цього закону про антикорупційний суд, але ми чітко побачимо, що нас розділить червона лінія тих, хто справді хоче незалежного суду, який буде розслідувати і засуджувати найвищих посадовців, і тих, хто буде боротися за збереження своєї монополії на вплив для того, щоб зберегти безкарність для людей, які сидять в найвищих кабінетах в цій країні. Тепер я хочу присвятити увагу, власне, двом законам, які є на порядку денному, і звернути увагу журналістів на кілька моментів. Я нагадаю, законопроект шістдесят одинадцять, в тому числі якого е, я є співавтором разом з Єгором, ми його зареєстрували першого лютого. Водночас він не є внесений на порядок денний до сесії, не було жодного голосування Верховної Ради. Друге, його не розглядав профільний комітет. Третє, спікер Верховної Ради не ухвалює рішення, що з ним, власне, робити після тих висновків, які нібито ухвалив комітет. Більше того, в травні був зареєстрований новий законопроект пана Алєксєєва під номером шістдесят п'ять двадцять дев'ять, який одразу ж, фактично в той же тиждень, був винесений на порядок денний сесії. Я хочу показати, яке різне ставлення у керівництва Верховної Ради щодо того, який законопроект буде просуватися, а який не буде. Ви можете зробити висновки самі. Більше того, я хочу звернути вашу увагу, якщо ви проаналізуєте заяви Генерального прокурора, а також лідерів політичних деяких сил, Б П П, Народного фронту. Аргумент, який використовується, чому ми не повинні створювати окремий антикорупційний суд, використовується е, той факт, що це забере багато часу. В тому числі генпрокуратура Луц... генпрокурор Луценко сказав це під час виступу в парламенті. Але я хочу нагадати, наш законопроект зареєстрований першого лютого. Це чотири місяці тому. Водночас жодних кроків в напрямку його ухвалення не було. За ці чотири місяці ми насправді вже могли заснувати нову комісію і відбір суддів вже міг початися. Тому я прошу не вестися, не чіплятися на цей гачок насправді нечесної аргументації. Тепер дозвольте присвятити увагу, власне, самим двом законопроектам, які є на порядку денному в нашому парламенті. Законопроект шістдесят одинадцять. Або ні, почнемо з шістдесят п'ять двадцять дев'ять. Насправді, з моєї точки зору, йдеться про підміну понять. Ми говоримо про виконання нашого зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, в тому числі створення антикорупційного суду, в такий спосіб, аби його насправді не створити. Яким чином це відбудеться? Цей закон не передбачає створення окремого вищого антикорупційного суду. Цей закон передбачає спеціалізацію суддів у всіх місцевих та апеляційних судах. По суті, це буде навішування ярлика, що той суддя, який займається всіма адміністративними порушеннями, розслідування, е, перепрошую, е, е, розглядом злочинів, будуть тепер називатися антикорупційними. Це логотип, який не призведе насправді до підвищення якості, незалежності та безпеки, гарантій безпеки антикорупційним суддям. Більше того, я вас запевняю, що в такому випадку, відповідно до закону шість п'ять два дев'ять, вони будуть в тому числі завалені іншими справами, які будуть відволікати від їхньої уваги. І в них не буде належного часу для того, щоб розглядати ті колосальні справи, які іноді будуть забирати десятки, сотні томів на найвищому рівні. І окремо так само варто зазначити, що в апаратах нинішніх суддів, ви прекрасно знаєте, витік інформації – це те, що практикується, тому що всі зав'язані одне на одного, прокуратура, міліція, місцеві правоохоронні органи, і в такий спосіб вдається уникати правосуддя, втікати багатьом. Ми це мали справу вже і бачили це, як це відбувається з нашими навіть депутатами. І наостанок скажу, що головне, що намагається зробити цей законопроект, це розірвати НАБУ і САП від антикорупційного суду. Намагаються розвести ті справи, аби в НАБУ не було безпосереднього зв'язку з окремим незалежним антикорупційним судом.
Тепер скажу про шістдесят одинадцять, той законопроект, який ми зареєстрували першого лютого. Цим судом ми пропонуємо створити окрему інституцію, окремий суд і окрему апеляцію. Я хочу сказати і навести приклад, і зараз сказати людям, які нас слухають, журналістам, які будуть про це писати. Ви прекрасно бачите, що той успіх, який нам вдалося досягти в антикорупційній сфері, це якраз створення НАБУ. Спочатку, з нуля, заснування інституції, яка, яка б не дозво-, яка би передбачала е, створення конкурсної комісії, відбір від самого початку, де би люди могли стежити за цим конкурсом і цим відбором. Саме такий етап допоможе нам реалізувати реальний незалежний суд. Другий момент. Ми передбачаємо відкритий конкурс. Третій момент. Цей суд буде розглядати винятково справи, які розглядають НАБУ і САП. Мартиненко, Онищенко, Охендовський та інші, вони стануть клієнтами цього суду. Зараз є важливе таке дуже сильне пожвавлення на рівні розслідувань середньої ланки, заступника, заступника районної адміністрації. Але ж ми прекрасно знаємо, де насправді живе ця корупція. Вона починається в парламенті, в кабінеті міністрів, на вулиці Банковій, адміністрації президента, в прокуратурі, в судах. Саме цих клієнтів, саме ці клієнти повинні стати, а, ем, повинні бути розслідувані і розглянуті справи їхні в антикорупційному суді. Далі, нашим судом ми передбачаємо охорону і безпеку цим суддям, тому що, звичайно, вони стануть легкими мішенями і бажаними мішенями для багатьох тих людей, які будуть вести і інформаційні кампанії, і можуть безпосередньо фізичну шкоду завдавати цим людям. І, безумовно, заробітня платня. Ми передбачаємо велику, високу заробітну платню. І я, як політик, буду готова в парламенті відстоювати перед людьми, перед українськими громадянами потребу в такій зарплаті. Бо я хочу сказати, ми сьогодні заплатимо більшу зарплату цим суддям задля того, щоб завтра зберегти бюджету мільярди гривень, мільярди доларів насправді. І наостанок, після цього аналізу, я хочу звернути увагу, Центр протидії корупції зробив чудовий аналіз порівняння двох законопроєктів. Я хочу зараз роздати їх і учасникам цього круглого столу, і журналістам. Я прошу взяти, вам буде легко подивитися і порівняти засади створення антикорупційних судів. І останнє хочу сказати. Насправді для мене зараз антикорупційний суд, його створення для парламенту є пріоритетом номер один, який для нас залишився як для а, постєвромайданного парламенту. І я звертаюся і до політиків в Верховній Раді, і до президента, І до прем'єр-міністра, і до представників міжнародних організацій, і до громадських організацій, і для журналістів. Це наша спільна відповідальність створити антикорупційний суд, який нарешті розіб'є монополію на справедливість і покаже людям, що боротися з антикорупцією можливо. Корупція – це не прокляття. З корупцією ми зможемо її побороти, якщо захочемо. На це елементарно потрібно бажання. І я прошу не помилитися. Make no mistake. Насправді, якщо цього суду не відбудеться незалежного, це буде мати конкретні прізвища тих політиків, які цього не захочуть. Дуже дякую і прошу роздати.